О, оце у нас карась. Друзі, дивіться, дивись. Попер. Оце, мабуть, щось таке гарне. Дивіться, дивіться, що робиться. Хлопці, дивіться, що робиться. А, вітаю всіх на каналі про спінінг. Сьогодні, не дивлячись на таку погану погоду, і найгірше те, що для сьогоднішньої рибалки є вітер, який нам буде дуже заважати, адже ми приїхали сьогодні половити, зараз покажу, на мормишечку, бачите, X-Game Nano до одного грамчику. Сподіваємось, сьогодні я сподіваюсь на те, що ми з вами зможемо спіймати і мирну рибу, і якомога найбільше видів риб. Ну і взагалі, що щось спіймаємо, тому що в таку погоду ще вітер, це буде дуже складно робити, адже ми будемо використовувати ваги від нуль цілих дві десятих, ну, судячи з того, що трошки дує, може і будемо використовувати грам. Ну і побачимо, що з цього вийде. В нас є тільки кілька годин, тому що ну, з шостої до пів дев'ятої половимо, ну а далі потрібно буде їхати на роботку. Так, зараз нам треба перемотати шнур, бо в мене тут на катушці стоїть нуль три. Ось в мене є ще нуль два. Поставимо нуль два, тому що нуль два буде нам, ну, покращувати контроль приманочки, тому ми зараз швидесенько перемотаємо його. Починаємо ловити. Трошки вітерець, звісно, для цього мормишингу це не сама <laughs> чудова погода. Мормишити потрібно в штиляку, тому що одразу, не дивлячись на те, що у нас нуль два шнурок, одразу видуває дугу. Та й плюс такі легкі ваги, ну, все ж ми працюємо до грама. В даному випадку я поставив саме грамчик, тому що тут глибина близько двох метрів і нам необхідно йти саме по дну. От. Ну і коли є вітер, то з цими всіми ділами, як ви розумієте, що трошки складності є. Так, по проводці, бачите, роблю такі ківочні, так би мовити, таку гру. От, ну і паузи, щоб приманочка упала на дно. На, на дні там вона лежить десь близько секунди-півтори і знов.
Так, ну і по монтажику, дивіться, у нас е, стоїть нуль вісім грамів вольфрамчик, е, стоїть малесенький гачок з великим вушком і ось такий віст маготик. Ось такий віст маготик черв'ячного кольору. Флюр в мене тут стоїть нуль дванадцять, шнурочок нуль два, і вся снасть ось виглядає таким чином. Так, зараз, друзі, що я зроблю? Я поставлю пів маготика, трошки половину тіла обірву, зроблю його трошки-трошки коротесеньким. Коротшим. Ну, це якраз прийом в цій, цій приманки дуже прикольний, що можна взагалі оставити навіть ось таку малесеньку танточку. Так, давайте ось на такій довжині спробуємо. Да, було би непогано впаяти якогось карасика. О, є, друзі, є. Є у нас. Є рибка перша. Не судак, не судак, не судак. Але бачите, он який у нас, бачите, який у нас гокунь. По, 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 полос, полосатий гокунь. Так, ну все. Все, перша рибка у нас є на мормишечку. Давай, друже, пливи. Так, от, ну що цікаво, що в мене сьогодні два, е, дві вудки є ще. Я в тест взяв е, азурку до двох грамів, це X-Nano до грамчика. Ну, от, ще є до двох грамів. Ну, от я вам скажу таке, що опа! Покльовочка. Построї вони однакові, в цих вудках швидкий стрій, тут використований карбон Т тисяча сто і М п'ятдесят п'ять G. М п'ятдесят п'ять G нам додає дзвінкості, так, і як я казав вже в такому першому огляді, і Т тисяча сто нам дає прочність цього карбону. Ну, от за рахунок того, що ми розкачуємо весь бланк, да, бачите, то він працює повністю там по всій довжині, не дивлячись на те, що там стрій в нього все ж таки швидкий. От. Так, я вам скажу таке, що вудка до двох грамів, вудка до двох грамів, ну, по-перше, вона на двадцять, вона на двадцять сантиметрів довша.
на двадцять сантиметрів довша. І вона трошки, ну, як на мене, вона трошки краще розкачує приманочки. От. Ну, хоча ця до грама, якщо ви будете працювати, ну, в основному легкими вагами і хочете прям таку естетику-естетику, да, тонесеньку-тонесеньку, бо ця вудка, ну, вона тут навіть в комелі тонша, ніж та, що до двох грамів, то і буде прикольна та, що до грама. Ну, я певно, що собі все ж таки залишу до двох грамів. Ну, по-перше, вона трошки за рахунок своєї довжини буде трошки далі кидати. І як мені, ну, чисто моє суб'єктивне враження, мені здалося, що та, що до двох грамів вудка, вона трошки легше її розкачати приманочку. Е, жилочку я не використовую. Ну, поясню чому. Ну, по-перше, якщо використовувати саме жилки, то ви одразу, одразу же будете втрачати в чутливості. Тому що жилочка, вона буде мати розтяжимість, так, і ви не будете відчувати там, не, не, ну, не будете так відчувати не саму мормишку, не будете відчувати е, покльовку. Тому краще, як на мене, краще, як на мене, використовувати саме шнур. От. Ну і шнури як, якомога на, то, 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 то тонші. Тобто в даному випадку в мене це Azura Safina, ви бачили, я намотав нуль два. Якщо є можливість поставити там нуль, там сто двадцять п'ять якийсь, то взагалі буде найкраще. Ну і головне відрегулювати тут фрикціон, тому що на таких тонких монтажах, бо тут і флюри там нуль дванадцять, нуль чотирнадцять потрібно ставити. Ну, ви можете банально там якимсь карасем це все порвати. По проводці, я думаю, що вам зрозуміло, да? Тобто головна проводка це, ну, краще паличку догори, то я так показую, щоб вам було видно. Тобто мормишкою робите раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так, з десяток качків і пауза, щоб приманочка падала на дно. Якщо ви використовуєте там мормишечку нуль три, там нуль чотири, нуль шість грамів, і у вас ціль спіймати саме білу рибу, то не треба класти приманочку на дно, достатньо того, щоб ви йшли в толщі води, там, де тримається там синець, плотвіця, краснопір, такі риби. Так, ну ось, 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 бачите, впаяли ми якого гарного ліща.
Ребята, это мормышинг. Гарного. Ё-моё, вот это красавчик.
Ліщаку. Ну це, слухай, це взагалі.
Смотрите, взял граммовая приманка, здесь у меня стоит ноль восемнадцать флюр и пол магота. Ребята, это пол магота. <laughs> А ну, Сань, сделай фотку.
Так, ну що по забросу? Ну, десь десять, не знаю, може там дванадцять-чотирнадцять метрів це максимально, що вдається зробити. Ну, в принципі, мормишинг він... О, оце була <laughs> подача. Капець, в принципі, тут головне <laughs> привикнути до цих подач. В принципі, цього достатньо. Головне підбирати такі місця, щоб у вас була одразу глибина. Там, ну, бачите, ми ось в такому каналі зараз знаходимося, то тут два, два метри одразу там біля плит, тому нам тут дальній закид ніякий не потрібен. Так, зараз тільки що у нас відкусила рибка, тільки що у нас маготіка. Я, до речі, ось для таких цілей використовую тільки приманочки від Віста. Ось такому, зараз вам покажу. Ось такому черв'ячному або в кольорі лох. О! Це, як на мене, оптимальні приманочки. Так, одразу рвемо половиночку. Так. Ну, бачите, да, яка вона, яка вона рухлива. Ну, ці, звісно, вісти для цих цілей дуже крута річ. Так от, о. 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 Все. То певно, що окушок був у нас. Воно зараз круто полетіло. Тут ще треба привикнути до закиду. О! О, біла, біла, хлопці! Хлопці! Ха-ха-ха! У нас.
Это, это как сыночек моего леща.
Да, це, це, це і да. Дивіться. О, ось така риба у нас. Синець. Синець ось такий, бачите? Ось такий синець. Пливи, пацан.
Это окунь у него изо рта вырвал приманку. Надо было этого окуня оглушить.
О, ну це, це вже, це вже у нас, це вже у нас четвертий вид риби. Риба, риба-бубирь. Риба-бубирь, бачите? Який гарний. Ай-яй-яй. Ух. Жерешара, да? Ото бачив? Карась, да?
Хотя хуй его знает, чего он защищает.
Так, що, що зараз? Зараз кокунець. Знов кокунець. Зараз кокунець. Давай, друже, але ми не за тобою прийшли. Не за тобою. О! Давай, шуруй. О, щось у нас, хлопці, тут за, заспівав фрикціон. Заспівав. О, слухай, ну це трофей.
Это трофейный он.
Це трофей.
А он у Игоря тоже, смотри, это тоже трофей.
Це трофей. Друзі, дивіться, це такий вже трофей-трофей. Щас дядя Толя зробить мені фотку з цим трофейним окунем, тому що у ті ваші всі судаки, то все не цікаво. О. От так, друзі, прийшли за кілька, я би сказав, що за півтори годинки, вже з півтора десятка рибки і навіть кілушний лящ нам потрапив. Цікава, цікава дуже ловля. І е, прикольно то, що от навіть от такий от окунь, ну це я не знаю скільки там, грамів сто - сто п'ятдесят максимум в ньому. Ось такий от окунь е, <laughs> на вудку до одного грама, на мормишку. По-перше, що дуже круто відчувається покльовка його, і він дає такий супротив на розпущеному фрикціончику. Ну, отримуєш задоволення і не складно взагалі спіймати. І цікаво то, що от ти ловиш, і ти навіть не можеш уявити, да, яка риба може клюнути. Клюнути може будь-що. Будь-яка а, мирна риба або хижак, навіть щука може клюнути. Ну, дивіться, який гарний, який гарнюній. Це такий вже, це такий вже съедобний. Дивіться, бачите, такий. О! Краса яка.
Отак влупив тільки що. А? Ще з ікрою, бачите, не від, не віднерестився він. Давай, шуруй. І все, друзі, бачите, знову магот, навіть нічого не міняю. Я відкушую, поняли, як я казав, кусочок тіла від нього. І тим самим регулюю по вподобанню рибки. Буває так, що рибка хоче цілий магот їсти, а буває так, як зараз відбувається, що треба, треба його різати. Так, що ще помітив? Значить, в класичному спінінгу я завжди даю звис для дальнього закидання, там, ну, там двадцять, іноді навіть там сорок сантиметрів, іноді п'ятдесят сантиметрів даю звис. А тут я помітив, що мармиху потрібно підмотувати повністю, майже до впритул до тюльпана, там залишаю максимум сантиметр. І от саме з таким сантиметровим звисом бланк грузиться, бланк грузиться набагато сильніше, і у нас приманочка вилітає, ну, далеко, дуже далеко вилітає, як, якщо зважати на вагу, якою ми ловимо. От, тобто беру сантиметр до кінця, роз, розганяю бланк і летить, ну, метрів зараз оці півтора грама, метрів, мабуть, я не знаю, там п'ятнадцять, якщо не більше. Ну так, далеченько летить. О, дивіться, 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 як клює. Опа, єсть. <laughs> Дали заїсти. Оце взагалі, бачите? Дивіться, який окунь. Це просто капець. Просто капець. Одні очі. Ну? А? А риби які? <laughs> Глянь, просто в заброс.
Друзі, просто на кожному закиді. Тупо на кожному закиді, блін. І що цікаво, що ці окуні, вони так, ну блін, прям так бух! Такі подачі, блін, так його круто відчуваєш. То, мабуть, стайка підійшла, тому що <laughs> я от знайшов точку, в яку я кидаю. От тупо в кож-, кожний закид витягую такого окунця. Оце так би на змаганнях, знаєте, де на, за кожну рибу дають тисячу балів. Отак стати, наваляти цих матросів. Опа! Знов. Опа! <laughs> Слухай, по три, по три цей, по три. Е... А ну, залишилася там приманочка. Залишилася. Такі подачі, я не знаю, чи видно там в кадрі, як е- спрацьовує вудлище. Ну, удари такі, знаєте, наче там, коли ви ловите там на звичайну вудку, наче там окуня такі півкілушні. Ну, давайте зараз ще туди саме. Туди саме кинемо. О! Да, ну катушка сюди однозначно це тисячка, максимум двохтисячна. У мене дві з половиною тисячі це дайва, але вона трошки менша, ніж шимановська дві з половиною тисячі. Це так, знаєте, вже крайній випадок, якщо немає маленької катушки, в принципі, можливо використовувати, але головне, щоб вона була дуже легка і гарно працювала з тонесенькими шнурами. Тому що якщо катушка буде неякісна, це буде е, сплошні там бороди, ну і будуть реальні проблеми. От, ну, я максимально раджу, щоб саме це була там тисячка або пів, пів, півтора тисячка. О, оце у нас карась. Друзі, дивіться, дивись. Попер. Оце, мабуть, щось таке гарне. Дивіться, дивіться, що робиться. Хлопці, дивіться, що робиться. Хоча морда й труси, може і окунь. Може і окунь.
Карасевич?
Я не знаю, ти диви, як воно пре. Як воно пре, може і карась. Друзі, такий окунь, що... Диві...
Ого! Это целые лапы.
Блін, ви подивіться! О, ви подивіться, який... О! Блін, друзі, гляньте, який кабан, це просто капець. Просто капець. Який красень.
Да, вот такие попадаются, но очень редко.
О! О! Ха-ха-ха! Клас! Це, ну, блін, для мормишки це реально трофей.
Да, да.
Дивіться на мою щасливу, щасливу мордочку. Ну, це дуже круто. Так, ну, друзі, ось такий у нас, бачите, який у нас красень. Просто ось на цей віст маготик влупив. <laughs> Те, що треба, те, що треба, реально. Блін, ну дуже, дуже, дуже круто. Яка он краса, дивіться. Зараз ми йому зробимо фоточки і будемо випускати. Так, ну що, кабанчику, дякую тобі за те, що ти так класно нам зробив. Зробив нам добре. Пливи, пливи. Пішов, пішов красень. Закінчили ми риболовлю, спіймали, я не знаю, ну там за три десятка риб. І що цікаво, що була різна риба. Я спіймав п'ять видів риб. Мій напарник по сьогоднішній рибалці влупив навіть кілушного ляща, ви бачили. І що прикольно, що ось ця тендітна, тендітна вудка вам дозволить постійно бути з уловом. Ви можете спіймати від уклейки, закінчує там саме надперебачуваною рибою. Карась, крупний окунь, щука, плотва, будь-що. Дуже цікава тема, друзі. Ще для вас обов'язково познімаю мормишингову рибалку. Ну, на цьому все. Дякую, що подивилися. Підтримуйте український контент вподобайками і побачимось на наступних рибалках.